Історія України твориться щоденно, і ми повинні встигнути зафіксувати це для майбутнього. Державний архів починає проєкт, участь в якому можуть взяти всі охочі. Зокрема, ті, що мають бажання поділитися фото, відео та документами на паперових чи цифрових носіях, які б більше розповіли про Революцію Гідності та війну на Сході.
В силу певних обставин, значить, е, фактично у нас тільки починає формуватися е, документальна база подій Революції Гідності, як те, що в Києві, ну, нас, скажімо так, як обласний державний архів, більше цікавить події, які відбувалися саме у нас в місті і в нашій області.
Зараз буде демобілізація, і дуже багато сумчан повернуться е, додому, е, ті, які рік провели там на фронті. І я думаю, що треба просто звернутися до них для того, щоб е, сформувати такий ось архів.
Усі зібрані матеріали в подальшому передадуть до Національного архівного фонду, звідки можна буде черпати інформацію для ґрунтовних наукових досліджень, так і для видань, розрахованих на широкий загал.